Вітрина середньотемпературна у класичних кольорах, білий із дінго. Пасуватиме до будь-якого середовища, під будь-який інтер'єр, адже чорні, білі кольори, вони рахуються як класичні і пасують до будь-яких інших. Вітрина повноцінно відреставрована, перевірена майстром-холодильщиком, температуру наганяє добре, працює відповідно тихо. Бокова панель 82 см завширшки, дуже зручно для вносу у дверні пройоми. Свіженька, на вигляд як нова, але вживана після реставрації. Стан ідеальний. Шторки із оргскла новенькі. І ще в білій плівці, плівка знімається, шторки прозорі. Стоїть електронний контролер, клавіша на вімкнення-вимкнення холодильної вітрини. Підсвітка плафона присутня. Ось є холодильний боксик для зберігання товарів. У боксі температура нижча буде, якщо виставити 2 градуса на вітрині. 2 градуса буде сантиметр, 2 сантиметра на висоті від подіума виставки, то знизу в холодильному боксі буде 1,0. Це мінімальна температура цієї холодильної вітрини. Боксик також чистенький, гарненький, дуже вмісткий. Тут злив конденсата, лоточок і трубочка. Запитуйте, є варіанти різного холодильного обладнання після реставрації. Реставруємо на совість, так, щоб обладнання мало гарний вигляд, а також гарно працювало, щоб люди не дзвонили до нас потім. Тому робимо на совість.